Мультиспрей лужний плямовивідник з P H дванадцять і п'ять виготовлений для клінінгу та промисловості. Дає понад дев'яносто відсотків результату на таких плямах, як дитячі фарби, харчові плями, косметичні засоби, крем для взуття, маркер, соуси та багато іншого. Ви можете використовувати його на всіх килимах, меблях та матрацах, крім дуже чутливих поверхонь, на яких не використовуються засоби для видалення плям. Як плямовивідник, мультиспрей готовий до застосування, але він ще діє як підсилювач основного робочого розчину всіх шампунів KARPAKS, Venus, Sofa, Alpha New, Active F сім, Supernova, Prestige та Майстер. нуль сім пляшка коштує сто дев'яносто дві гривні, один кілограм коштує сто вісімдесят три гривні, п'ять кілограм коштує вісімсот двадцять гривень, двадцять кілограм коштує три сто двадцять. Звертайтесь до нас за детальною консультацією, будемо раді вам допомогти. Гарного дня!